То попи, єпископи, всі ходять з покритою головою, всі ходять з шапочками. А простому чоловікові не обов'язково бути святому, то ходить без шапки. А всі священнослужителі, всі ходять у шапці.
У євреїв теж є сан святого, так?
Євреї всі діляться на три категорії. Є прості євреї, ізраїльтяни, є, це вони всі, де, простий народ. І є ті, які народилися у коліні. Всі євреї мали 12 колін єврейських. Яков, у якого було 12 синів, від кожного сина пішло одно коліно. Крім Йосифа. Від Йосифа пішло два коліна. Один із синів Якова, його звали Левій, і всі його